Ось, синочку. Христос хрестився. О, ото вам йорданські, йорданські відвідини. Благословенного всім вечора недільного. Синочку, ти як то? По коліно мокрий. Ще одна хата, кілометр ще пройти. Ще одна хата, і вже можна віддихати. Ото сніжок десь воно який випав. Сніжок випав. Такі фоси надуло, як в давнину колись старовину. Синку, давай руку, бо я то сісти сів. Піднесеш мене? Опа! Підніс, молодчинка. Отак. Покажи, які слідочки за нами. Слідочки за нами. Краса. Господи, другий миру Україні. Дякуємо захисникам, аби в них таких не було фосів. І тих всіх од нечистої сили, всяких прильотів. А то все решта переживеться. Ну сніг, сніг, що? Сніг. По коліна сніг. О, по пояс вже. Тут передуло по пояс, там більше, там менше. Благословеного недільного вечора. Машину пхали, залишили. Завтра трактор витягне. Йдемо далі, бо ще одна хата і темніти вже зараз буде. Так. Йдемо, прийшли, йдемо на низ. Так. О. Все, пока, виключай.